Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки я отримав пасивного доходу, дивідендів з своїх інвестицій в місяці червні дві тисячі двадцять четвертого року? Заінвестував я десь в середньому майже тридцять тисяч доларів. І от яка в мене дохідність по цьому портфелю, і які акції мені виплатили дивіденди, і в якому розмірі в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Хто дивиться мій канал від початку, знає, що я інвестую біля трьох років в фондовий ринок, в акції фондового ринку США, і інвестую через двох брокерів. Один це Trading двісті дванадцять, який ви можете бачити, і якщо тут перейти, наприклад, в історію, от дивіденди, бачимо, що якісь там акції мені виплачували дивіденди. І так само другий це Interactive Brokers. Так само, якщо перейти в його виписку, то можемо бачити, скільки яка компанія мені заплатили дивідендів. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то по посиланню під відео можете зареєструватися до одного з двох брокерів, або Trading двісті дванадцять, до якого можна зареєструватися тільки з території Європи, але він проводить деколи акції, що можна за реєстрацію поповнення рахунку отримати безкоштовні акції у розмірі до ста євро. Або в Interactive Brokers, який зараз на екрані, так само до нього можна зареєструватися тільки вже з любої країни світу. Так як у мене два брокери, то для зручності я собі веду отаку окрему табличку в Excel, де виписую, які компанії, в якому дні, місяці і скільки мені заплатили дивідендів. Це все роблю для того, щоб потім на початку наступного року я зміг доплатити податки від тих або інших інвестицій, або від дивідендів, щоб мені то можна було швиденько порахувати, а не сидіти вираховувати все там день, два або і цілий тиждень. То що позицій досить багато, які виплачують досить різні суми, там воно і по нуль тридцять п'ять цента, і по півтора долара, і по п'ять доларів, і так кожного місяця багато різних компаній. Тому для зручності веду собі таку табличку, в принципі, я про неї вже розповідав в себе на каналі. Коротко про неї, то тут дата отримання, дивіденди брутто, якщо в мене було в інших валюті, дивіденди переконвертовані в польські злоти, точніше тут та країна, в якій я сплачую податки, на даний момент це Польща, курс долара до злотого мінус один день, бо так вимагає польська податкова. Податок за цілі дев'ятнадцять відсотків, скільки вже було стягнено, якщо було стягнено, от, і це все переконвертовано, і скільки ось потрібно доплатити. І потім на кінець року, точніше на початку року, я собі виділяю це все, натискаю сумувати, і воно мені показує, скільки мені треба доплатити, я вже нічого не вираховую. Отже, що було в цьому місяці? В цьому місяці мені виплачували компанії такі як Visa, Intel, тут два рази, тому що я маю на двох брокерах, і на одному брокері, і на другому. До речі, я зрозумів одну помилку, що так не варто робити. Якщо інвестуєте в якусь компанію, то і у вас декілька брокерів, то краще інвестувати тільки через одного брокера, бо потім, якщо будете продавати на одному брокері, купували на другому, то у вас буде там трішки мішанка з вирахуванням first in, first out, тобто податку. І якщо ви часто будете так робити, то потім можете легко запутатись. Тому тут уже рекомендація, що якщо маєте пару брокерів, то купуйте одні акції на одного брокера, другі на другого, щоб вони не перепліталися, щоб вам потім було краще, легше рахувати. Ну, хіба що у вас принцип, що ви продасте все в один день на двох брокерах одночасно, ну тоді без проблем. Отже, які компанії скільки виплатили, повертаємось знову. Visa долар п'ятдесят шість, Intel на двох брокерах, там в мене зовсім невеличка позиція, майже долар разом. ExxonMobil — це в мене подарункова була акція, і вона мені ще виплачує якісь там сім центів на квартал додатково. При реєстрації на Trading двісті дванадцять мені досталась безкоштовна акція, і вона мені плюс ще виплачує дивіденди. Pfizer сорок два цента, пі сі ен сі о три з половиною долара, Google чотири долара виплатив, почали виплачувати дивіденди. NextEra Energy сім сімдесят три, Meta Platforms так само почали виплачувати дивіденди чотири долари. T. Rowe Price так само на двох брокерах, і з одного мені прийшло майже п'ять доларів, з другого два з половиною долара. джі ті ен Gray Television один і шість долара, бі пі так само мені виплатили. До речі, тут собі помічаю отак сірим, якщо компанія в мене, тут, наприклад, от вона виплачує в фунтах стерлінгах, і там треба додатково це все вираховувати. І тут працює оця функція інша валюта, бо приходить воно в фунтах стерлінгах, на брокера воно взагалі в пенсах приходить, тобто один фунт поділений там на сто цих пенсів, на сто копійок. От, і це трішки треба вираховувати. І в сумі вийшло нуль цілих один цент мені прийшло. Це була подарункова частинка акцій, тому от до того вона мені ще виплачує якісь там дивіденди. І ел ем те Lockheed Martin три долара п'ятнадцять центів. Це все було брутто. В сумі, якщо тут подивитись, то видно підсумування, що тридцять п'ять майже доларів мені брутто виплатила, виплатили мої акції в даному місяці. Нетто після сплачення всіх податків це в мене буде двадцять вісім доларів тридцять майже центів. За весь період часу я тут собі зробив таку сносочку ще, що виплатили мені п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Знову ж таки, активно інвестувати в дивідендні акції я почав зовсім недавно, десь може з півроку, може ну, менше, ніж рік точно. Моя ціль дойти до того, щоб мені там щомісяця приходило приблизно сто доларів, і далі знову я повернусь до своєї першопочаткової стратегії, що я буду інвестувати тільки в ростові компанії, а не дивідендні. Хоча такі компанії, які почали виплачувати дивіденди, як Google і Meta, ну то в принципі тут уже п'ятдесят на п'ятдесят. Ще я все це вписую собі в сайт, на сайті Track Your Dividends для відслідковування там своїх дивідендів, так сказати. Окремі два портфелі, це ось дивідендні і недивідендні, це ті, в які я реально заінвестував гроші. Тут можете бачити, що на даний момент він в плюсі на три з половиною тисячі доларів, але це через те, тому що сюди перекочували Такі компанії, як Google і такі, як Meta Platforms, бо вони почали виплачувати деякі дивіденди. Раніше вони були в недивідендних. На цьому сайті досить цікаво, так можна подивитися, які компанії коли будуть виплачувати тобі дивіденди, в який, в який день. Так само тут усе розписано по днях. І ще досить цікава вкладочка є така, як Future Value, яка аля прогнозує майбутнє, що буде з вашим портфелем, що воно там, в що ви заінвестували і що буде далі. Ось тут воно на даний момент показує, що в середньому мені в рік має приходити шістсот вісімдесят доларів від моїх акцій, від моїх інвестицій. Суто в дивідендні компанії в мене ось заінвестовано двадцять одна з половиною тисяч доларів, не також і багато. І за цього не такий великий дивідендний пасивний дохід, всього шістсот вісімдесят доларів в рік, хоча, знову ж таки, краще, чим нічого. І воно тут ще прогнозує таку річ, що через десять років, якщо я буду реінвестувати свої дивіденди, докуповувати ті акції, плюс ще буде ріст якихось компаній з мого портфелю, то мій портфель має зрости на сімдесят вісім відсотків, тобто із двадцяти одного з половиною тисячі доларів має перетворитись в тридцять вісім тисяч доларів, плюс дивідендами я вже буду отримувати з тих самих акцій не шістсот вісімдесят доларів в рік, а тисячу триста двадцять три долара. Якщо продовжу це робити, наприклад, на відстані в п'ятнадцять років, то вже буду отримувати майже дві тисячі доларів пасивно, і портфель зросте на сто сорок чотири — сто сорок п'ять відсотків і буде вартий п'ятдесяти двом з половиною тисячам доларів. Це не докуповуючи, не докладаючи грошей, тільки реінвестуючи, ну, тобто можна так сказати, назвати докладаючи, от, реінвестуючи відсотки у ті компанії, які ви, які я маю. І саме головне, що ці прогнози не означають, що це так буде сто відсотків, це лише розрахунки, вони ніким нічим не підкріплені, прогнози, це так більш для цікавості, майте це на увазі і не завжди вірте тому, що написано або що хтось прогнозує, бо насправді ніхто не знає, що буде завтра. Можете запитати самих себе, чи ви знаєте, що у вас буде завтра. Бо одне діло планувати своє життя, а друге діло ж-, жити своє життя, і третє, що у життя є ще якісь свої плани на вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви інвестуєте в дивідендні компанії, які акції недавно собі купили, буде цікаво дізнатися, можливо, добавлю їх собі до портфелю або розгляну для інвестицій. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.